Як працюють артилеристи бригади «Рубіж», бачила наша Тетяна Демух.
Ми мчимо на позиції чимдуж. На машині РЕБ, в салоні світиться прилад нічного бачення. Так само тихо і непомітно біжимо у бліндаж. Там на нас чекають гармаші бригади «Рубіж». Добрий вечір. Насправді ніч, на годиннику третя. Вони не сплять, чекають цілей від аеророзвідки. То поки ж маємо години на чаювання та розмови.
Вилажу з цієї нори, повертаю голову, а у мого побратима нора горить.
Їм є що згадати. Більшість тут ще з початку повномасштабної.
Я давав присягу, відчував обов'язок перед собою, перед країною, що я маю там бути і я маю захищати тих людей, які знаходяться в нашій державі.
Йому нині 22. Коли почалась повномасштабна, був за кордоном, але повернувся в Україну, потрапив у піхоту.
Були такі моменти, коли дійсно, да, я вже думав, що так думками прощався із мамою, братом, і з тими людьми, якими я люблю і ціную.
Через те, що був на межі життя та смерті, більше почав цінувати те, що є.
Коли виходили з позицій, ми йшли вдвох, і перед нами почали лягати снаряди. Я кричав побратиму «лягай», він на своїй такій волні мене спочатку не почув, потім почув і почали лягати. Ми коли лягли, впало два снаряди.
Ще один колишній піхотинець, четвертий. Нині піднявся по службі до командира батареї. Як змінювалось військо, бачив на власні очі.
Коли приїхав до батьків на Рівненщину, ну, одні з перших слів, які мені мама сказала, тому що я срочку служив, каже: ну ти ж присягу давав, не забувай. Я кажу: ма, я не збираюсь нікуди там ховатись, тікати, все буде.
Так обрав службу в бригаді «Рубіж».
Хотілося б, щоб було б як в 22-му. Всі добровольці пішли в 22-му році. Краще йти самому і вибрати підрозділ, де ти хочеш служити, ніж коли тебе прийдуть і видірнуть десь, скажу теж непопулярно, з-під юбки.
Після пройденого вони розуміють, наскільки важлива підтримка піхоти артилерією.
Повинні попадати люди, ті, які дійсно побачили цінність піхоти. Ми робимо все, що від нас залежить. Працюємо в непогоду, в погоду і коли потрібно, щоб забезпечити якийсь мінімальний захист для піхотинців.
Тим часом на годиннику близько шостої ворог активізувався.
Заряджаємо. Ловимо ціль.
Микола стоїть із 152-міліметровим калібром, який вони жартома називають «кабачок».
Важкий трошки.
Ведення артилерійського вогню – безперервний процес, в якому задіяний кожен боєць розрахунку. Висока вогнева потужність гармати працює на ураження бронетехніки, зброї та живої сили ворога.
Роботу хлопці роблять дуже швидко, тому що ворог може помітити гармату, тому на відпрацювання лічені хвилини.
По окупантам один вогонь.
Тим часом бліндажі одну за одною псіх вираховує цілі,
Приймаю координати, множу їх, ділю як треба, додаю, віднімаю і передаю нашим хлопцям, щоб вони відпрацювали по окупантам.
аби якомога більше знищити ворогів.
Важко, але я вам скажу, що зараз нікому не легко. От зараз настав такий момент, коли ми повинні згуртуватися і йти до перемоги.
З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.